Три аварії з потерпілими трапились на Буковині протягом доби. В селі Горбова двадцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat зіткнувся з автівкою Mercedes-Benz, якою керував шістдесятивосьмирічний житель села Великосілля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала його сімдесятидворічна пасажирка. Лікарі госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. А у Чернівцях на вулиці Руській шістдесятитрирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Мазда», допустив наїзд на двадцятичотирирічну пішохідку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди буковинка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. На вулиці Калинівській сімнадцятирічний водій мотоцикла «Спарк» зіткнувся з автомобілем «Тойота» під керуванням шістдесятисемирічного жителя Чернівецького району. В результаті аварії мотоцикліст травмувався, лікарі госпіталізували його до медичного закладу. За усіма фактами Д Т П розпочали кримінальні провадження, транспортні засоби вилучили. Тривають слідчі дії.